Сьогодні ми вам покажемо наш житловий комплекс Real Park. З вами знову я, менеджер з відділу продажу Стікон Валерія. Ці будинки, як і всі наші ЖК, побудовані з залізобетонного каркасу, а це, звісно, міцність та додаткова шумоізоляція в будинках. Комплекс розташований на Овідіопольській дорозі. Складається з чотирьох будинків, які мають 26 секцій. Два будинки, а саме 16 секцій, вже введено в експлуатацію. Та наразі продовжується будівництво третього будинку, а саме секції 3133. І зараз ходімо і подивимось. В секціях 3133 вже повністю завершені роботи з влаштування фундаменту, а також каркасу будівлі. Продовжуються роботи по кладці зовнішніх і внутрішніх стін та встановленню металопластикових вікон, а також плануються роботи з встановлення ліфтового обладнання та внутрішніх комунікацій. Real Park має зручну і розвинуту інфраструктуру. Тут є магазини, навчальні заклади, суцільна зелена зона навколо комплексу, а також зручна транспортна доступність, яка дозволить вам легко добратися до будь-якого куточка міста навіть без власного авто. Для вашого комфорту та безпеки ми передбачили закритий двір з дитячими майданчиками, футбольним полем, управляючою компанією, відеоспостереженням і охороною. Також комплекс має наземні та підземні паркінги. Ціни в Real Park наразі стартують від 680 доларів за квадратний метр. Ми пропонуємо безвідсоткове розтермінування та співпрацю з усіма державними програмами. Завітайте до нашого відділу продажу, де ми залюбки відповімо на ваші запитання. До зустрічі!